Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Після невеликої перерви від івентової події Калевали відкрилося повернення в Морловію. Гра оновилася і стала в хеллоуінському стилі. І як зазвичай потрібно проходити квест і можна прикликати героїв за золоті жетони та самоцвіти. Щодо героїв, то є знову нові п'ятизіркові герої, яких додали до цієї події. Минулого року теж додавали нових героїв, непоганий потенціал був у Міріам та Міднайт, вона довший час була в топах, але її порізали, та й весь час виходить гідна заміна. Хоча вона все ж лишається непоганим героєм, як і Елукард та Матильда. Але в цьому відео я все ж хочу поговорити про нових героїв. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що Альянс Noble Killers U A запрошує в свою команду активних та досвідчених гравців, які не проти проводити свій ігровий час в дружній атмосфері та отримувати хороші нагороди за командну роботу на різних режимах гри. Від тебе вимагається шістдесятий плюс рівень та бити обов'язково титана. В війнах можна брати участь за бажанням, а при участі центр фіолетовий. В свою чергу команда завжди допоможе в різних питаннях та складнощах, які можуть виникнути. Тож, якщо хочеш бути частинкою сильної команди, то приєднуйся. Для приєднання просто напиши в Телеграм і ще назви будуть додатково в описі. Перший по списку це Едвін, зелена п'ятірка, сім'я та пасивка в них такі ж, як і в попередніх героїв Морловії. Сім'я – це плюс до генерації мани, а пасивка – це після ульти є шанс п'ятдесят відсотків вкрасти підсилення у ворога, а якщо нема, то нанести сімдесят відсотків шкоди всім. Також в героя непогані показники атаки, броні та життя, і він має швидкий набір мани, що вже дуже добре. Отож він масовик двісті п'ятдесят відсотків шкоди. Це хороший рівень шкоди як для швидкого івентового героя. Далі його атака обходить захисні підсилення, в тому числі і контратаку. А ще нагадаю, що до захисних підсилень віднесли і прикриття мушкетерів, тож це він теж обходить. Таке ж вміння ще має Собек, і він теж масовик, але середній. І це хороше вміння, адже можна, наприклад, контратаку обійти без шкоди для здоров'я. І ще герой не дає всім ворогам зняти недуги особливими вміннями протягом трьох ходів. І цей ефект не дає себе зняти. Якщо навішати противнику якісь негативні ефекти, чи то горіння, чи то зріз захисту і так далі, і накласти цей ефект Едвіном, то ворог не зможе це прибрати. Ну що ж, герой хороший, як мінімум він швидкий масовик, який згодиться і в атаці, і в захисті, і при проходженні інших режимів гри, чи то івент, чи карта, адже б'є він по всіх і пришвидшить проходження. А якщо йому ще якусь атаку накинути чи зрізати захист ворогу перед його ультою, то це буде ще ефективніше. І ще, що дуже круто, він обходить захист і особливо контратаку. Ну а те, що не дає прибрати негативні ефекти, це теж приємний бонус до його вміння.
Наступний герой – це Люсінда. Вона вже має повільний набір мани і теж хороші показники життя та захисту. Щоправда, атаки, як на нового героя, нижчий рівень, але все ж непогано. Вона герой по трьох, чотириста сімдесят відсотків. Це ніби і непоганий рівень шкоди, але герой повільний. Якщо взяти деяких швидких героїв, то вони сумарно стільки ж можуть нанести, або приближено до її рівня шкоди. Це Пантера в костюмі, наприклад, Юпітер з Огімою дуже приближені, і ці герої, нагадаю, швидкі. Але дивимося далі, що вона робить. Ціль і ближні вороги отримують мінус сорок відсотків міткості на шість ходів. шість ходів – це чимало. Далі ціль і ближні вороги отримують мінус тридцять чотири відсотки захисту на шість ходів. І ще герой відновлює собі здоров'я на дев'ятсот вісімнадцять протягом теж шести ходів. Це сто п'ятдесят три одиниці кожного ходу. В принципі, завдяки цьому героя буде важче здолати. А ще Люсінду було б добре використовувати з Едвіном, адже він не дозволяє знімати негативні ефекти з ворога, які Люсінда ставить на ворогів. Отож, в загальному герой повільний і це не дуже добре. І в більшості випадків її використання – це пришвидшені режими. Але ще є бонус сім'ї, який може її трішки пришвидшити. Ну і герой доволі стійкий. Альфа-злом в неї на відхил, а це вже збільшує її шанси дожити до ульти. А якщо доживе, то вдарить непогано, адже чотириста сімдесят відсотків це чимало по цілі і ближнім ворогам. Ну а далі ще й осліпить їх, і зріз захисту дасть. Ще можна її на титана брати, якщо більше нема ким підрізати йому захист. Бо якщо є, наприклад, вище згадана пантера, то краще її використовувати. Далі Ембер, в неї вже середній набір мани, і вона шотер шістсот п'ять відсотків шкоди цілі. Герої з таким рівнем шкоди є в грі, наприклад, Ейора і Пушок теж середня. Але Ембер, звісно, вже буде з новими і кращими показниками. Щоправда, є ще швидкий Лаоху з таким самим рівнем шкоди, але все одно це непогано, і такий шот може винести ціль. Далі лікує на сто відсотків від нанесеної собі шкоди. Тобто, якщо герой отримував шкоду, то після ульти полікується. А ще ціль отримує супротив до зцілення, а за кожне відхилене буде отримувати триста шкоди. І це буде тривати чотири ходи. Особливо бісять такого типу герої, коли лишаєшся з ними наодинці. Вона мало того, що б'є непогано, то ще й хіляти себе буде, і тому шанси виграти падають. Але якщо в загальному, то герой підходить і на атаку, і на захист. Це просто хороший шотер, якого можна при потребі в захисті використати, якщо підходить в команду герой такого плану. Або, можливо, вже є герої з цієї сім'ї, то їх можна разом поставити. Адже бонусом сім'ї є генерація мани, що пришвидшить набір мани, особливо якщо герой середній, як наша Ембер, або навіть повільний, як от Люсінда. І для атаки це хороший варіант, адже може добити одного з противників, а це вже полегшить ситуацію. Отож, розробники вирішили зробити швидкого масовика, це Едвін, середнього шотера, це Ембер, І повільного героя по трьох – це Люсінда. Рівень шкоди їм дали хороший, ну і інші їх вміння теж допомагатимуть. І, звісно ж, вони мають хороші показники, сучасні, що дозволить ними грати на будь-якому рівні. Тому герої, як на мене, хороші, а якщо вже хтось піймав когось з Морловії, то напишіть у коментарях, і як вам ці нові герої. А на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!